Не буду розказувати, що було, скажу, то, що є. Я маю інвалідність третьої групи по хворобі Паркінсона. Любі мої, це зараз так. Але було воно зовсім по-іншому. Маючи три вищих освіти і пропрацювавши десять років в банківській системі і п'ятнадцять років в державній службі, я залишилась без роботи в стані такому. Були приступи кашлю, інгалятори завжди з собою, медикаментів, торба завжди з собою. Останній візит був у мене в пульмонологічному центрі в Києві, де я обстежувалась три неділі, три рази брали пункцію, бронхоскопію робили. І за відділенням визиває мене, каже, ми вас обстежили звідти, туди, і як тільки інше. І я це розуміла. Мені мене не питають, ти щось не то говориш. Я спинюся, переводю в жарт, але то був жарт для близьких і рідних, щоб їх не розчаровувати, а в душі я заграла. Заграла від того, що від незнання, від того, що в лікарів порятунку нема. І що я розуміла, що фармація мені не допоможе. Я, це був дев'ятнадцятий рік, і я почала шукати. Так, я е, дуже вдячна, теж була американська компанія, називати не було, були нутрицептики, які мене чуть-чуть реанімували, адаптували. Дякую вам. Так, перший місяць. Папіломи почали осипатися, дуже в мене тут на шиї була цепочка, завжди запутувалася, ранила і не, незручно було. На оці була бородавка п'яти така дольна, яка завжди була в полі зору. Е, за місяць часу вона відпала. На другий місяць сильно почала чиститися лімфа, кашель, вибачте, ніс, вуха, очі. Це щоранку щось неймовірне було. Воно не кольорове, воно не зелене, воно не коричневе. Ну такі згустки виходили, що я не знала, де, де його, скільки в мені було. Далі, після трьох місяців елевчика я почала підключати вечірні, і тоді пішли об'єми, як Оля сказала. Дуже гарно зійшла отечність, бо лице було жовто-фіолетово, синюватого, набрякшого досить асиметрії. Ну, гарно, пішла й вага. Але завдячуючи ще капелькам от два Drops, я також ще позбулася тиску очного, який був двадцять шість двадцять вісім одиниць при нормі до вісімнадцяти, ставили підозру глаукоми. Наразі тиск в нормі. Фармацевтичними препаратами від слова взагалі від грудня я не користуюся. Я позбулася варикозу, я позбулася кашлю, який дошкуляв мені настільки, що до втрати свідомості, тому що не хватало кисню в організмі, такі були приступи кашлю. Я не користуюся анаболіками, я відказалася від депресантів. А це все Дяка нашій печінці, да? Тому що гепатоз жировий був, але він був медикаментозний, то від того, якщо взяти одні препарати по Паркінсону, які в мене призначені, там три слова «при хворобі Паркінсона». І три листка А чотири з двох боків противопоказань. І леводопні препарати, хочу сказати людям, які мають таке питання, я зменшила, не збільшила за цей період, а зменшила на дві треті. Я зійшла зовсім від антидепресантів. Я зовсім спазмолітики не використовую. Ні диклофенак, ні паніган, ні німісил. Те, що я вживала по дві-три пігулки щоденно, я їх не вживаю. Спазмолін я теж замінила нашим одвадропсом. Під язик п'ятнадцять капель, любий спазм, бо я дуже метеозалежна, спазми відходять. Зір мінус великий і плюс великий. Зараз чоловік каже, слухай, ти останнім часом забуваєш окуляри вдягати. Я кажу, знаєш, вони мені не потрібні, тому що я користуюся в очки, капаю два дропсом і вам тому раджу. А про родинні результати то я взагалі мовчу. Я рада, що я вже більше року панночка, у мене живі обидвоє батьки, і абсолютно три дні назад проходили обстеження знову з батьком. Ніяких онкоклітин немає, пухлин немає, і вони у мене обидвоє здорові, на їх вік сімдесят шість років. Дякую Богу, Лесику і своїм дівчатам, Ніні Матвішенко, Олі Яремчук, Аллочці Іваніні і всім, хто не мовчить, хто ділиться, хто розповідає про це дійсно чудове клітинне харчування. І нехай почує кожен, нехай Боженька відкриє вушка.